Хочемо збирати врожай огірків до пізньої осені і без хімії? Робимо наступні операції. Зрізаємо пошкоджене листя борошнистою росою над тими огірочками, які зав'язалися, складаємо у відро чи в ящик і виносимо подалі з ділянки. Збираємо свої огірки, а далі підливаємо в міру хоча б два рази в тиждень. Якщо спекотно, підливаємо через день. Підживляємо комплексними добривами з більшою кількістю калію. Я застосовую гумат калію. Якраз саме це добриво з гуміновими і фульвовими кислотами. Його можна вносити як і під корінь, так само по листу. Воно посилює ростові процеси рослин, збільшує зав'язь. Гумати сприяють кращому засвоєнню поживних речовин, ще й допомагають перенести досить високі температури. І обов'язково робимо дезінфекцію рослини. Тут підійде простий дешевий перекис водню сто мілілітрів на п'ять літрів води. Перекис водню – це антисептик, не шкідливий для рослин навіть в нерозведеному вигляді. Але грибки він знищує, в тому числі ще й комах. Він ще й насичує ґрунт киснем та збільшує відсоток засвоєння рослиною корисних елементів. Профілактичну обробку проводять один раз в тиждень, а лікувальну два рази в тиждень.